У мене гордість за те, що я роблю. Волонтерю з 2014 року. Мені це подобається. Я реально роблю круту справу. Я не хочу десь стояти в сторонці і сидіти, відсиджуватися. Я хочу робити, я хочу діяти. Я проживала до війни разом з своїми батьками. Це невеличке село Сидорова, це Святогірська громада. Ну, я там все дитинство провела. У 2014 році, коли ми вперше почули, що таке війна, і відчули на себе, я навчалася в 9 класі. У мене бабуся була директором школи, і вона теж така відважна, активна по життю жіночка, яка весь час допомагає іншим. І це було для мене перший приклад в моєму житті, що людина робить заради не себе, а заради когось. І це реальне класне відчуття і гордість. Ми селили людей, сім'ї в свої домівки, давали їм житло, забезпечували їх і продуктами, і всіми, які, ну, битові всі ці моменти ми їм забезпечували, ми не брали грошей ні в коєму разі. Ми згадуємо часто 14-й рік, тому що тоді нас об'єдналося багато людей. І для нас це стало як сім'я. Я приїхала в Слов'янськ в 16-му році, я поступила в наш педагогічний університет, я там навчалася, я закінчила вже його. І саме моя громадська активність, вона розпочалася саме в нашому педуніверситеті. Я до війни працювала в нашому центрі культури та довкілля культорганізатором. Як розпочалося повномасштабне вторгнення, ми перебазувалися і створили волонтерський центр, координаційний волонтерський центр міста Слов'янськ. І почали працювати кожного дня. У нас створилася спільнота наших волонтерів. Люди почали йти до нашого волонтерського центру. Ми по максимуму допомагали як евакуація, це гуманітарка, як продуктові набори, ліки у нас було, ну, ми роздавали, допомагали. І Ну, мабуть, це нас сплотило так, що ми стали сильніше. Коли вже почалось посилюватися і пішла окупація Ізюма, нам прийняли таке рішення нашим центром, що ми будемо мобільно працювати, тобто не кожного дня, заради безпеки. І вже в квітні місяці минулого року мені запропонував наш голова нашої організації Олександр Кашлаков евакуюватися в Кіровоградську область, в місто Кропивницьке. Я вивезла в травні місяць бабусю, дідусю, коли була окупація Святогірська, а це прям близько, поруч з Святогірськом знаходиться моя домівка. І на той момент, коли була ще окупація, вони були тут, в Кропивницькому. А потім, коли вже освободили Святогірськ і Лиман, вони повернулись додому. Ми почали впроваджувати саме проєкти для підтримки молоді Кіровоградщини і не тільки Кіровоградщини. Я, наприклад, займаюся одним із компонентів тут по вільнохабу. Я працюю з молоддю, перш за все, які переселенці ВПО, яким потрібно дати психологічну підтримку, соціальна адаптація. В організації я координую волонтерський центр саме в нашій по Слов'янській громаді. Займаюся всіми гуманітарними питаннями. І ми зараз координуємо гуманітарний напрямок як в Кіровоградській області, так і по Донеччині. Я весь час повертаюся туди, і мені не хочеться від'їжджати. Хоч там і небезпечно, я хочу, ми реально тебе накидує цей тригер, що як ти сумував за мирним життям до цього вторгнення проклятого. Тебе накриває реально. Ну, і їхати туди, я радію, що я їду туди, бо це рідна домівка. Хочеться, щоб молодь все ж таки повернулася до нашого міста. Я розумію, що зараз Ну, буде у нас перемога обов'язково за нами. Коли ми переможемо, ми відсвяткуємо, а потім уже будемо все восстанавлювати. Головне, щоб не було цих покидьків. Все. Для нас от це саме головне. А все ми восстановимо. У нас сил хватить і натхнення теж.